Капеланське благословіння на 20 січня 23 року в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди, нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати і сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії Господь розповідає притчу про те, як вдова, скривджена вдова, ходила до неправедного судді і просила захисту від кривдника свого, і докучала йому. І тоді суддя подумав, що скільки вона може мені докучати, допоможу їй. І робить висновок Господь про те, що невже і Отець Небесний забариться своєю допомогою, якщо його вірні волають йому день і вночі. Звичайно, допоможе. Слухаючи, роздумуючи про цю притчу, ми завжди запитуємо, а скільки треба молитися, щоб отримати те просимо в молитві, що я прошу. Ми бачимо інші випадки в цьому ж Євангелії, що, здається, 18 років кровоточива несла свою хворобу. Ще багато років несла скрючена жіночка, яку в храмі він випростав. Були народжені, сліпонароджені, яких він потім зціляв. І це відбувалося не з сьогодні на завтра. Довго відбувалося, поки зцілення приходило до цих людей. Для мене це завжди такі питання, які я ставлю все одно. Дивлюсь і цю притчу, і інші випадки із життя Ісуса і Його дотику до нас. Знаєте, у мене немає сумніву в одному, що під час, коли я молюся, Господь на мене дивиться. Бачить моє прохання ще до того, яку я попросив, із серця мого. І обов'язково реагує на це прохання. Я можу не бачити, як моє прохання здійснюється. Мені хотілося зразу відчути результат. А те, чи готов є моє прохання використати, коли воно здійсниться для мого спасіння, бачить лише Господь. Ви знаєте, в цих випадках я не повинен, і сьогодні довіряю Богові, бо я не знаю, як відбувається виконання мого прохання, моєго молитовного прохання до Господа. Апостол Павло колись сказав: все мені можливо, але не все корисно.
І ви знаєте, в іншій притчі ми чуємо, що невже Отець Небесний дітям своїм, коли і у нього попросять хліба, він дасть скорпіона, коли попросять яйце, він дасть гадюку. А я переформулюю інше, по-іншому. Якщо дитина попросить гадюку, невже отець і дасть гадюку? Ні, не дасть. Не дасть і скорпіона, якщо і дитина попросить скорпіона. І тоді місце це все мені можливо, але не все мені корисно, як люблячий батько або любляча мати ніколи не дасть на прохання дитині щось їй шкідливе. А коли виростеть, і коли він, наприклад, захоче стати лікарем, то і навчить навіть з гадюкою користь використовувати, тобто брати отруту і лікувати, знаєте, в лікувальних дозах цю людям давати. Але по готовності. А от коли ця готовність настане, знає тільки Господь, бо Він знає серця кожного з нас. Але під час молитви Він завжди дивиться на нас і люблячим оком допомагає нам на спасіння. Амінь.